Так, чому я прийшла? Ну, я за тобою і за Ірою слідкую давно. Начебто все вже знаю, начебто вже сама веду онлайн, але, звісно, в мене не вистачало цього навику продажу. Да? Розібратися з цією воронкою – це було основне моє, якби, бажання, да? Моя ціль – розібратися. А тут ще Іра зі своїм наставництвом духовного розвитку, ну, це взагалі, я розуміла, що без цього неможливо піднятися на рівень, на який я планую. Тому зацікавилась. Чому сумнівалася? Тому що, ну, начебто я все знаю, да? Начебто все я вже веду, це онлайн, і розумію, що я вже давно не тренер в залі, а вже онлайні. Але тут багато, дуже багато таких і дрібниць, і не дуже дрібниць, які я взагалі, як виявилося, не знала. Да? І, ну, піти до тебе – це найрозумніше і найкраще рішення за останні мої 3 місяці. От зараз я третій місяць, да, на програмі. Це, ну, тут я послухала от саме себе, знаєш, саме свою душу, тому що навкруги мені казали, та ж ти сама все знаєш, та розберешся. А знаєш, і твої слова були, от прям я їх запам'ятала. Ти мені сказав 2 слова. Це тобі потрібно, от повір мені. І я тобі <laughs> повірила і пішла. А що я отримала за ці 3 місяці? Я не боюся стратегічну сесію. Це найкращий, найважливіший результат. Я не боюся стратегічної сесії. По грошам це поки що 4 індивідуальних наставництва по 500 євро і 8 групових по 350. От. Що можу сказати тренерам? Ну, онлайн це просто необмежена, тут нема межі. Розумієш, ти себе можеш розвивати безкінечно, немає обмежень, нема стелі над тобою, тобто все, що ти зробиш, буде дуже успішним, якщо ти будеш це робити. Залишилося не просто, да, купити цю програму, а робити крок за кроком, передивлятися, знову вертатися, якщо щось не зрозумів. Але кожен день, кожен день.
Окей, а вартість, яку ти заплатила за навчання, за наставництво, за участь в екосистемі, вона виправдана, скажи, будь ласка?
Ну, я вже давно її відбила, якби, а ще можу бути в цьому просторі довго.
Супер, класно. Хорошо, Тань, дякую тобі за такий фідбек. Будемо з тобою далі працювати. Я пам'ятаю нашу мету, і мені дуже імпонує з тобою працювати надалі.